Мене звати Джес, наразі знаходжусь в підрозділі наземних роботизованих комплексів, займаюсь тут налаштуванням керування на наших наземних дронах і паралельно займаюсь керуванням самих дронів, тобто я оператор ще. Я єдина жінка в цьому підрозділі, мені двадцять один рік. Я побачила сюжет на Ютубі, я зрозуміла, що це цікава сфера, в якій можна розвиватися, технології – це перспективно, і я вважаю за цим майбутнє. В «Хартії» наразі один з, ну, один з передових підрозділів ен ер ка існує зараз. Ми все-таки всі бажаємо убезпечити наших людей від певного ризику, а дрони виконують ті задачі, на які раніше йшли їх виконувати люди. Ми знаходимося в нашій майстерні, де у нас розташовані усі наші наземні платформи, якими ми, відповідно, здійснюємо місії. Наприклад, це наш квадроцикл «Хімакс», на який ми теж встановлювали наш зв'язок. Він у нас, як видно, у нього тут є і руль, і загалом у нього є радіокерування, тому дистанційно ми ним теж можемо керувати. Це наш дрон «Гімлі», він модифікований під нас, теж встановлений наш зв'язок. Ним ми зазвичай здійснюємо логістику на позиції, тобто вода, пальне, їжа, доставляємо хлопцям. Якщо дрон їде три дня підряд, я працюю три дня підряд. Якщо треба готувати зв'язок на дрон, там теж є моя сфера відповідальності, в якій я маю викластись на всі сто, і в мене немає теж права на помилку. Це так просто звучить, що це якась машинка, яку треба підготувати. По суті, від цього залежить, чи буде сьогодні хтось пити воду, чи буде страждати від спраги.
Молодший сержант, надійшла інформація про кіберінцидент. Чи готове у вас донесення?
Мій позивний «Паладін». Нещодавно стала на посаду техніка кіберзахисту, до цього старший оператор-експедитор. Ну, вже почалось повномасштабне вторгнення, двадцять третій рік. Я кажу, що я хочу йти служити. Якраз чоловік перевівся сюди і каже, ну, добре, освіта технік-програміст, ось нещодавно запропонували кіберзахист, це хороша ідея для мене. Бувають такі віруси, вони забивають операційну систему і комп'ютер починає виснути, щось не відкривати. Ми запобігаємо цьому для того, щоб цього не було, і, понятне діло, щоб наші дані нікуди не зливались. Вороги у нас насправді, хто б що не казав, але теж розумні, теж є свої спеціалісти, і ми запобігаємо їх атакам. Десь протягом минулого тижня почалось навчання по обладнанню, яке, з яким ми працюємо. І я цьому дуже насправді рада, бо це знову ж підвищення моєї кваліфікації. Коли є спеціаліст не просто вузьконаправлений, а знає більше, ніж одну якусь стезю, це вже великий плюс.
На сьогоднішній день у нас жінки займають ряд посад... керівних посад. А я не знаю, це дуже такий <laughs> розмитий старий стереотип на рахунок того, що жінки там або слабші, або вони там гірше все розуміють. Ні, немає різниці ніякої.
Куди наводитись?
Трошки вище. Лівіше.
Все, відзумитись назад?
Так.
Мене звати Софія, я оператор Мавіка, мені двадцять сім років, і я вже як три місяці виконую бойову роботу. Ми зараз проводимо розвідку а, над посадкою, де, ймовірно, можуть бути підерські укриття або самі пі. Брати кут, типу під кутом під іншим подивитись, плюс.
Так, так, так. Да, треба подивитися, що це таке. Да, так от політай. Сюди. Еще выше. Ну, подзум чуть-чуть.
Буквально вчора е, провод... давали очі на коригування арти і побачила в полі рух п'ять п'ять йшло.
Графік у нас не дуже стабільний, бо ми можемо бути сім днів на позиції, можемо трошки затриматись. Це є нормально, тому що ну, тут стабільності не треба чекати якоїсь.
Дівчата не сплять, виконують завдання. Це, звичайно, важко. І на, на позиціях нема всіх умов, але вони всі молодці, всі мотивовані, наполегливі, всі не плачуть, всі рвуться виконувати завдання.
Тут у нас робоча зона. Тут сидить пілот, штурман, і тут ми керуємо дронами. Це е, наша кухня. Тут ми їмо, готуємо. От, а це наша відпочивальна зона. Тут на другому поверсі сплю я, е, хлопці, а внизу спить Вікторія. Але ми виїжджаємо з позиції, ми, е, окрім того, що там ще займаємось, е, так само і відпочиваємо. Різноманітний відпочинок.
У нас, наприклад, з чоловіком дуже дружні стосунки, що він теж служить в Хартії. У нас є можливість побачитися, але ми цим не зловживаємо, скажімо так. Нам не забороняють, але в вільний час, коли є вільна година, хвилина, ми можемо попити кави, і це дуже добре, що у нас є можливість бачитися, хоча б взаємодіяти. Тому що коли ти бачиш людину свою, ти вмотивований щось робити більше, ти вмотивований навіть більше працювати.
В мене дуже адекватний колектив. Мої побратими, посестри, ми стали всі як одна велика сім'я. Тому я дуже рада, що я опинилась саме тут. Ми разом працюємо, ми разом відпочиваємо, разом, разом жартуємо, разом сумуємо, якщо трапляється щось, бо це війна. Все, що завгодно може трапитись. Ми всі, ну, різного віку, є як мале-, молодші, там від вісімнадцяти років, є там і трохи старші, але нас об'єднує жага до перемоги.
Жінок треба більше в армії, особливо вмотивовані жінки, це просто вау, це вибух.
Ми набираємо людей, ми кожному даємо шанс себе проявити. Незалежно, це жінка або чоловік, це не має зараз ніякої різниці на сьогоднішній день. Взагалі, всі ми люди, всі ми можемо навчатися.
Я гадаю, що «Хартія» цінує в людях це мотивацію, по-перше. По-друге, це відповідальність. Треба бути трішечки, мабуть, технічно підкованою. Треба щось розуміти в техніці. Треба бути фізично підготовленою. Я сама стараюсь постійно займатися спортом, тому що це в бойових умовах дуже потрібно.
А, наші заняття, які проводились на К М Б, нам дуже знадобились зараз тут у виконанні бойової роботи.
Якщо якісь проблеми, один іншому допоможе, взагалі без питань. Якщо хтось в чомусь компетентніший, це не соромно підійти, спитати, сказати, що ти не знаєш, тебе ніколи не насварить ніхто. Командир ніколи тебе не буде сварити за те, що ти чогось не знаєш.
Якщо є вагання, можна прикинути собі, що армія – це теж робота, просто вона важкіша, я б сказала.
Знаю, я теж вагалася, але в кінцевому результаті, поки не спробуєш, ти не зрозумієш.